Доброго дня! Я керівник дошкільного навчального закладу «Ясла-садок» комбінованого типу номер двадцять вісім міста Умань. Наш садочок працює в штатному режимі. На сьогоднішній день весь педагогічний та технічний персонал завантажені повністю. Скорочень не планується. В садочку працює шість груп, які укомплектовані максимально. Інформація, яка розповсюджена народним депутатом Антоном Яценком щодо закриття нашого садочку, є брехнею та неправдива.
Я працівниця харчоблоку, працюю вже в цій сфері чотирнадцять років. Продукти нам постачають дуже хорошо, якісні, все, ну, все хорошо. Чула, що да, Антон Яценко казав, ну, написали там в соцсетях, що будуть закривати цей садочок. А так я нічого не чула.
Я працюю в садочку машиністом з прання. Від керівництва і також від персоналу про те, що мають закрити садочок, я не чула. Я впевнена, що інформацію, яку е, зараз е, розносить наш народний депутат, є неправдивою. І так як працювали, так і будемо працювати.
Як працівник дошкільного закладу, я, звичайно, обурена інформацією, яка поступила з соцмереж. Ми працюємо, ми виховуємо діток. Сьогодні у нас досить багато діток, ми починаємо підготовку до свят, ми в гарному настрої, ми налаштовані на майбутнє і ми працюємо.
Хочу вам повідомити, що наш садочок працює в штатному режимі, він забезпечений всім необхідним для якісного виховання та розвитку і навчання наших вихованців. Є плани на майбутнє, планується капітальний ремонт харчоблоку, що дуже важливим є для нашого садочку, для розвитку наших дітей, для повноцінного їхнього харчування. Тому вся інформація, яка повсюджується народним депутатом, є неправдива, є брехлива. Такої інформації нам не надавало ні наше управління освіти, ні наш міський голова. Тому закликаю всіх уманців, мешканців нашого міста, наших батьків, наших працівників не повторювати неправдиву інформацію, не вірити неправдивій інформації, звертатися до мене. Я, я володію всією інформацією, я керівник цього закладу, тому я можу з, з повною відповідальністю сказати, що це брехня.